Це наша щитова.
Пульт управління, да?
Так, пульт серце, можна сказати, пульт управління. Ось, будь ласка.
А тут у нас яка, до речі, система з акумуляторами чи ні?
З акумуляторами. Оце акумулятори.
Тобто вони і накопичують, да?
Потужність. Так, накопичують їх потужність 40 кВт. Генераційна потужність самих сонячних батарей 20 кВт за годину вони дають. А потужність живлення нашого укриття складає до 20 годин.
2 тижні вже працюють, да, вони?
Два тижні працюють і 1000 кВт ми зекономили.
Перша школа з сонячними панелями, бо у нас, по суті, перший проєкт на пологовому будинку був встановлений, ми залучили туди також міжнародний фонд.
Спасибі велике. Так.
І от на вашу школу. То серед шкіл ви перші, зараз у нас в роботі що ще міська лікарня і водоканал. Тому в ідеалі треба, щоб всі школи також. Ми перебуваємо на покрівлі 15-ї школи, однієї з найбільших шкіл нашого міста. Тут за підтримки наших міжнародних партнерів, зокрема французького фонду «Актед», встановлена сонячна електростанція з акумуляторними батареями, які зроблять цю школу більш енергонезалежною, і ця школа, і вся громада буде економити кошти на споживання електроенергії. За 2 тижні роботи, як доповіла керівник закладу, вже 1000 кВт зекономлено. І це ще немає дуже сонячної літньої погоди. Тому ми сподіваємося на гарну роботу цієї СЕС, сонячної електростанції влітку. І ще раз дякуємо міжнародним партнерам за підтримку енергонезалежності нашої громади.